Як заробити гроші по приїзду в Америці? За що жити, де працювати, де знайти роботу? Такі запитання задає, мабуть, кожна людина собі по приїзду,
Accommodation.
по приїзду в Америку або коли тільки планує свій приїзд до Америки. Неважливо, це програма U four U чи ні. Мене звати Олександр, я вам спробую допомогти розібратися в цьому питанні. Найперше, що потрібно зробити, це, звичайно, закінчити питання із документами. Тобто, як ви тільки приїдете до Америки, ступите із літака, у вас буде певний час затрачено на те, щоб зробити ці документи. Про перші кроки в Америці я зняв відео, гляньте, будь ласка, в мене на каналі є. Я сподіваюся, воно вам допоможе пришвидшити цей процес отримання документів. Тому що працювати ви не зможете без, поки ви не отримаєте дозвіл на працю. Ми зробили цей дозвіл на працю, він нам прийшов приблизно за, ну, десь до трьох тижнів, до місяця часу ми вже його мали. Ми мали відповідь швидше, але поки що пластик нам прийшов, десь це зайняло місяць часу. Це все безкоштовно. Впевнений, що інформація є в інтернеті, на Ютубі, як ви можете собі його оформити. Це на сайті U S C I S. Так що, ну, проблем, я сподіваюся, у вас не буде. Другий такий момент, що коли я бачу, дуже багато людей шукають в розпачі роботу на Фейсбуці, ви там її не знайдете. Нормальну роботу ви там не знайдете, тому що там на цій роботі, по-перше, люди адресують, пишуть свої повідомлення на українській або на російській мові. Це, і вони пишуть це в українських або російських групах, там українці Чикаго, наприклад. Ну, я живу в Чикаго, тому я говорю про Чикаго. Чи там інші групи. І відповідно на ці запити відповідають хто? Ну, явно не американці, правда? Там пересічний американець, який там займається бізнесом, у нього немає часу чекати, читати всякі дурниці і відповідати на них в наших групах. Тому там сидять хитрі, хитрі наші співвітчизники, які шукають людей, які могли би працювати на них за їду. А в чому перевага наших хитрих співвітчизників? Тільки в тому, що наш співвітчизник трошки краще спілкується і може говорити по-англійськи. Тобто він просто стає посередині між вами і між роботодавцем. Звичайно, є ще там зовсім багато інших сайтів, це такі як Indeed, там Glassdoor, або інакші там сайти, де ви можете собі шукати. Але вам потрібно, по-перше, скласти грамотне резюме. Я про це, можливо, зніму інше відео. Це зараз розмова в цьому відео не про це.
Також ви маєте розуміти, що дуже багато роботодавців, вони просять і вимагають від вас не тільки вільно спілкуватися англійською мовою, розуміти, писати, читати, щоб виконувати якісь функції. Наприклад, адміністративну якусь роботу, роботу в офісі, та навіть сама проста робота офіціантом, ну, я так, так назвав, проста, це важка робота, вона теж потребує англійської мови, потребує розуміння того, що вам говорить клієнт, щоб ви могли щось клієнту запропонувати і так далі. Тобто вам потрібна комунікабельність, вам потрібно спілкуватися з людьми. Без мови це буде важко. А ще є, окрім того, що людина, яка тільки приїжджає, в неї є ще певний страх. Страх того, психологічний страх того, що ніхто з нею говорити не захоче, що вона не може говорити, ну і так далі. Це такий великий бар'єр, який треба переступити. Переступити через себе. Розговоритися, почати говорити. Повірте, це потрібно зробити, у вас все вдасться. І наступний етап, що людина попадає в таку ситуацію, що в неї просто, ну, немає сильно великого вибору, куди піти, що робити і заробити гроші. Тому вони починають писати на Фейсбуці: допоможіть, дайте нам, будь ласка, роботу, хоч щось, moving, там, наприклад, прибирання там, чи ще щось. Я розкажу кілька слів про себе. Я попрацював в сфері продажу та ремонту комп'ютерної техніки, ремонту ноутбуків на компонентному рівні. Я маю величезний досвід в ремонті електроніки, мікроелектроніки. Мене хтось там налякав. І ця робота тут, за неї пропонують отримати там двадцять п'ять двадцять чотири долари. Ну, у мене, у мене були пропозиції по тридцять п'ять доларів, але це, по-перше, full-time. По-друге, вони ще вимагають від тебе купу сертифікатів. І я покажу, білочка тут сидить, їсть. Купу сертифікатів, купу нюансів, теж знання мови потрібно бути, потрібно співбесіди проходити, і вони ж на тебе дивляться там, як на, як нас кажуть, мале пиво. Тому це все, воно, воно мене теж, скажімо так, напрягало, вводило мене в певний ступор. І я вирішив трошки змінити свою вид діяльності. Я почав працювати, я зараз працюю хендіменом. Handyman – це термін суто американський, мабуть. Це людина, як у нас там говорять, чоловік на, на годину, на, на дві години там щось прийти, допомогти, пофарбувати, можливо, зробити. Так, тут цикади, я йду назад.
Хтось сказав, що не дуже любить е, шум. Це все вірно. Значить, повернемося до нашого хендімена. Поміняти розетку, лампочку, пофарбувати двері, прикрутити щось, картину повішати. Це все така робота, яка не потребує вищої освіти. І, як правило, мабуть, мабуть, кожен чоловік, живучи в квартирі чи в домі власному, він це вміє робити, тому що така робота є у нас постійно. Особисто я теж маю великий досвід обслуговування свого приватного будинку, там на роботі, полички повішати, ще щось зробити. Ну, це, це не, не є щось таке надзвичайне. І ця робота тут оплачується в районі сорока п'яти, п'ятдесяти п'яти, сімдесяти доларів за годину. За годину. Є певний, звичайно, нюанс в тому, що вам потрібно мати величезне навантаження, тобто загрузку своїх годин, так? Плюс вам ще потрібно враховувати те, що ви будете там тратити час на дорогу, добирання до клієнта. Але в цілому така робота є реальною. І у вас немає цього посередника, хитрого українця чи там, ну, іншого когось, так, хто просто використовує вас, тому що він трошки краще знає мову. Конкретно по хендіменству. Є кілька в Америці сайтів, це які вони допомагають отримати заявки. Це є Tasker, це є Thumbtack і Angi. Я коротко розкажу. А, ще є Yelp. Так. Yelp – це типу Google, Google карти, там вони показують, що от тут є ваш бізнес, там є відгуки, там клієнт може звернутися, замовити вас. Але оці всі три Yelp, Thumbtack, вони і Tasker, так, я нахилюся трошки. І Tasker, то вони просто беруть за клієнта, відразу, відразу списують гроші. Це залежить від того, просто в якому розділі знаходиться ваша фірма, ваш вид діяльності, тобто що ви робите, наприклад, вішаєте телевізори, значить, клієнт буде коштувати для вас там п'ятнадцять доларів. Неважливо, чи ви змогли виконати цю заявку, чи ви домовилися з клієнтом про ціну, чи ні. Але гроші з вас вже відразу будуть списані. Тобто це певною мірою для новоприбувшого це трошки важко. Ну, спочатку треба розібратися, треба мати якесь певне портфоліо, щоб показати, щоб показати людям, так, я розвернуся, піду в іншу сторону.
Потрібно продати себе чим дорожче, так? Я говорю знову ж таки зі сторони підприємця. Я все життя працював сам на себе, і я не уявляю, як я міг би зараз тут працювати теж на когось. Тому я шукаю варіанти, як заробити гроші самому. Можливо, комусь буде простіше, легше працювати просто на когось, за нього заплатять всі податки, дадуть клієнта і все, голова не болить. Це вибір кожного, я не нав'язую, тобто ви маєте це розуміти. Тому ситуація з такими сайтами є наступною. Yelp, Thumbtack, вони беруть із вас комісію відразу. Сервіс Angi – це теж величезний, скажімо так, агрегатор заявок. Вони продають ваш час для кінцевого клієнта дуже дорого. Я вам скажу так, що я деколи приїжджаю зібрати прості меблі, там якусь тумбочку, так, і мені за цю роботу Angi платить там в районі сто двадцять доларів. Але з клієнта вони беруть триста п'ятдесят — чотириста доларів за цю роботу. Я розумію, це агресивна реклама по телебаченню, вони мають ще щось заробити, є величезний персонал, там, величезні витрати. Я це розумію. Але це дає зрозуміти, скільки кінцевий клієнт готовий заплатити за цю роботу. Тобто, замінити, наприклад, я не знаю, там накладку на двері або там замок поміняти. Там, і тут такі вони взагалі елементарні ці замки. Він за цю роботу там готовий заплатити там триста-чотириста доларів. Чому ні? Вони тоді беруть його і жарять, цього клієнта. Пофарбувати там, наприклад, двері, відремонтувати там їх трошки, там теж коштують там чотириста, п'ятсот, шістсот доларів. Я вікна ремонтував. Просто треба було там забрати землю, пофарбувати їх. Клієнт Angi заплатив шістсот доларів. Мені потім заплатив за extra time. Я на наступний день ще прийшов ще доробляти, він мені ще заплатив. Ну, я не буду говорити скільки. Хай це буде таємницею. От. Це дає можливість, оця програма Angi, так? Вона, звичайно, дає не дуже дорогі заявки, але вона дає можливість вам отримати клієнта. Ви можете йому дати свою візитку, свій номер телефона, показати, що ви можете зробити, як ви це можете зробити, як якісно ви це можете зробити, і в подальшому розвивати свій бізнес. Angi так і рекламує себе і свій сервіс для професіоналів, що вони дають можливість розвитку нашого бізнесу. І це так і є.
У мене, наприклад, ці клієнти, вони є по всьому, по всій околиці, ну, в Чикаго і по всій околиці. Я беру тільки дорожчі заявки, я маю там вже певний інструмент. І я їжджу на машині туди, сюди, туди, сюди. Я в день можу, ну, як правило, я заробляю не менше двохсот доларів в день. Це, як правило. Деколи буває менше, я можу полінуватися, наприклад, або буває трошки більше там. Ну, в мене рекорд це поки що сімсот п'ятдесят доларів, це я міняв стовпи на паркані. За день. Not bad, not bad. Тому це один із методів і варіантів заробляння коштів в США. Також це Angi service, він пропонує там прибирання, наприклад. Так? Тобто там, ну, там я, я вам покажу відео, я спробую це записати, теж додам до цього відео, як воно відображається в цій програмі. Це дуже просто. Ви заходите, налаштовуєте собі радіус, вибираєте сервіси, які ви готові надавати. Наприклад, це прибирання будинку, там пилососення, наприклад, там, ну, наприклад, так, чи там вивіз сміття, там, чи ще щось, чи просто помічник. І вам показуються заявки. Заявка, наприклад, там п'ять миль від вас, потрібно зробити там то-то, то-то, то-то. Ви собі, ага, от, мене то цікавить. Я собі беру цю заявку, ви повинні приїхати туди, виконати роботу, закрити заявку, поїхати. Все. Вам в кінці тижня гроші прийдуть потім на карточку. Але для цієї роботи вам потрібно мати S S N номер, рахунок в банку, щоб ви могли отримувати кошти. І у вас немає людини посередині. А саме цікаве, що, наприклад, заявки по прибиранню, вони не оплачуються дуже дорого. Не оплачуються там двадцять, там двадцять два долари в годину. Я на таке, чесно кажучи, не дивлюся, воно мене не цікавить. Але для людей, які мають бізнес в прибиранні, це величезна можливість знайти нового клієнта, показати йому свою якість виконання роботи і потім працювати з ним директно, напряму, без Angi. А я ще роблю дуже такий хитрий, хитре питання задаю. Кажу, а скільки ви заплатили за цю роботу для Angi? Він каже, ну ця робота там, я подивлюся, там відкриваю телефон, там триста доларів, наприклад. Кажу, о, я собі знаю, що я за цю роботу взявся за сто доларів працювати. Кажу, окей, It's not bad. But I can offer you directly two hundred dollars. Він такий: "О!" Я кажу: "Yes, I can". І він каже, типу, що круто, класно, давай, давай. Потім до мене дзвонить, треба там іншу заявку зробити. Скільки ти хочеш? Я йому там вже знаю приблизно ціни. Там кажу, там стільки-то. Він каже: "Окей, приїжджай, роби". Ви маєте зазор великий, і він має зазор по ціні. Всім вигідно. Так що я вам під відео залишу промокод на сто п'ятдесят доларів. Це якщо ви встановите цю програму Angi собі на телефон. І ви, ви, ви протягом двох тижнів часу повинні виконати п'ять заявок вроді, чи скільки, я напишу. І, і ви, і я отримаємо там по пару доларів. Приємно? Приємно. Це дає можливість відразу починати працювати в США? Дає. Прекрасний варіант. Чому би не спробувати? Так що це прості варіанти працювати на самого себе і отримувати гроші. Будьмо здорові!